Згоріла техніка, яку у зведеннях показало Міноборони РФ, не належить російському добровольчому корпусу. Про це розповів командир РДК White Rex. За його словами, завдяки втечі військових РФ підрозділ тепер має новий БТР та стрілецьку зброю. Крім цього, він спростував міф путінської пропаганди щодо втрат РДК, власне, російського добровольчого корпусу, повідомивши, що поранення зазнали лише два бійці.
В любом военторге, в современной ситуации можно приобрести военную технику любого рода, поэтому я не думаю, что это какая-то экзотика. Второй момент, да, есть достаточно американской техники, которая была добыта в бою в Бахмуте российской стороной, она переходит из рук в руки, вот, поэтому таким вещам не стоит удивляться. Да. Те же броневики можно купить на черном рынке, на частном рынке, то есть это не является чем-то там супер сверхсекретным. Слава богу, у русского добровольческого корпуса есть только потери в раненых, в легких раненых, у нас два трехсотых. По технике у нас только приобретение.